Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі За кадром, і сьогодні ми поговоримо про Біблію. Дуже багато людей, як віруючих, так і невіруючих, задумуються про те, щоб якось вдосконалити своє духовне життя. Я хочу поділитися з вас особистим досвідом про те, як читання Біблії змінило моє життя. Тому поїхали. І не забуваємо підписуватись на наш канал, друзі. Тисніть на дзвоника, щоб отримувати все нові і нові наші відео, тому що ми стараємося творити для вас цікавий і корисний контент, який не тільки допомагає вчити англійську, який не тільки допомагає читати книжки і займатися розвитком інтелектуальним, але також будемо намагатись зачепити трошки духовну тему, тому що це дуже важливий аспект нашого життя. Я особисто маю таку Біблію, перекладу Хоменка. І в сьогоднішньому випуску я поділюсь з вами трьома такими фактами про те, як Біблія змінила особисто моє життя. Отож, друзі, перший факт. Я його назвав позитивне мислення. З того моменту, як я почав кожного дня читати Біблію, моє мислення дійсно кардинальним способом змінилося. Я часто мав якесь трошки негативне мислення, я часто помічав негативи в своєму житті. То після того, як я почав читати Біблію, моє мислення змінилось на позитивне. Я почав помічати більше добра, я почав помічати якісь дрібнички, на які раніше не звертав увагу, які почали приносити мені радість. Я перестав дивитись новини. Так, відколи я почав читати Біблію, настільки став великий контраст, що я не зміг більше дивитися новини, я не зміг просто сприймати цей негатив. І в мене таке враження, що коли ти читаєш Святе Письмо, якимось дивним чином все негативне просто від тебе відсікається. Тобто вся інформація, яка є в Біблії, вона, в принципі, є дуже позитивною, і коли ти її читаєш, ти входиш в якийсь такий блажений реально стан такого спокою, миру, який просто словами не передати. І це реально дуже класно, особливо якщо хтось хоче якимось чином знайти цей мир, якого так не вистачає, то читання Біблії – це найкращий реально спосіб, тому що після важкого трудового дня чи після якихось активних діянь, коли ти приходиш додому, відкриваєш Біблію, починаєш читати, ти ніби занурюєшся в щось, таку глибину, в якийсь такий спокій, в якому ти можеш просто перебувати, відпочивати. Ну, недаремно всі святі і великі люди на цьому світі, вони кожного дня читали Біблію. Більшість американських президентів кожного дня читали Біблію. Після того, як я вже деякий час читав Біблію і почав робити це регулярно, я помітив, що в мене виробилась звичка не здаватись в будь-якій ситуації. Тобто, які б тяжкі обставини не відбувалися зі мною, в які б я ситуації не попадав, які б думки не приходили в мою голову, в мене завжди була якась така чітка позиція не здаватись, йти далі і перемагати. Великою заслугою цьому, напевно, є біблійні герої, які проходили цей шлях. Особливо для мене найбільш надихаючим є історія Давида. Якщо вам цікаво, ви можете після цього відео просто сісти і почитати книгу Самуїла, де описана історія Давида, скільки Давид пережив всього перед тим, як став царем Ізраїля. Щоб не відбувалось, він ніколи не здавався і він ніколи не втрачав позитивного мислення. Тобто, які би він в ситуаціях не перебував, коли йому загрожувала смерть, коли його хотіли вбити, він все одно зберігав спокій, мир, позитивне мислення, любов до ближніх, і він не здавався. І саме це привело його до перемоги. Читаючи постійно ці історії, вони якось просто проростають в тебе. І коли ти попадаєш в подібні ситуації, ти починаєш діяти так само, як герої, про яких ти читав в Біблії. Але це особисто мій досвід, я нікого не переконую. Третій факт буде трошки містичним, для декого дивним. Я хочу поділитися чисто своєю історією, тому що до читання Біблії я дивився фільм «Секрет», я дивився <clears throat> дуже багато мотивуючих фільмів, я себе налаштовував на позитив, на зміни, на ту саму стійкість до подолання перешкод, не здаватись, але в мені не було якогось стержня, який би допомагав мені це проходити, не було внутрішнього цього стержня. І користуючись тільки власними силами, власним налаштуванням на позитив, я доходив до певної межі, але після цього завжди здавався, тому що просто не витримував. Після того, як я почав читати Біблію, то дійсно вірю, що це реально сила Божа. Мені стало набагато легше, тобто мені не треба було себе змушувати, переконувати, постійно повторювати якісь афірмації чи терміни, що я там не здаюсь, я переможу. Все, що я читав в Біблії, все, про що там написано, як Господь давав силу тим людям, які були вірні йому, це почало ставатися і в моєму житті, і реально в моєму житті почало відбуватися багато чудес. Дуже в багатьох сферах, але про усі ці зміни детальніше я розкажу в наступних відео. Якщо узагальнити, то скажу так, що я став набагато сильнішим. І тут не мається на увазі не фізичний світ, не фізичне здоров'я, хоча спортом я також почав займатися більше, але саме в духовному сенсі я став сильнішим до своїх слабкостей. Я маю силу волі не зробити щось погане, не образити людину, не подумати погано про людину. Я маю силу волі реально любити людей. І як тільки я перестаю читати Біблію, як тільки я не займаюся цим духовним розвитком, я бачу, як зразу починається регрес знову до негативу. От така моя історія, друзі. Продовження ми будемо знімати в наступних випусках. Я ще подумаю, як це правильно вам подати, тому що це все особисті переживання, і це не так легко все передавати через YouTube. Це якісь більш особисті духовні переживання, і вони, напевно, потребують більшого переосмислення, щоб потім їх передати на камеру. Але, друзі, підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікава ця тема. Якщо ви хочете почути більше про мій духовний досвід, про читання Біблії, про молитву, про піст, взагалі про те, чим я займаюся, окрім роботи і вивчення англійської, то підписуйтесь на наш канал, цикайте на дзвоника, і ми будемо знімати нові відео на тему духовного розвитку. Якщо це відео набере багато лайків і коментарів, ви будете дійсно ділитися, я зрозумію, що ця тема важлива, буду продовжувати знімати. Тому прошу вас в коментарях написати, чи ви читаєте Біблію, який вплив на вас має Біблія. І мені буде дуже цікаво почути відповіді, я обіцяю, що кожному я відповім. Всім бажаю духовного росту в цей час.